Садок вишневий коло хати уже не родить, постарів. Прийшов Тарас перепочити, у холодочку він присів, дививсь навколо, мружив очі і вуса довгії крутив. Щось довго думав неборака, а потім висновки зробив. Де, кате, є моя країна? Чому розколена вона? Чому на сході все в руїнах? Де розгулявся ворог наш? Де є мої квітучі села і свіжозоране рілля? Де люди добрі і веселі, та соловейка спів зрання? Чому стежки позаростали ті, що колись малий топтав? Не бачу я малих ягняток, що за селом десь випасав. Де хлопці наші? У окопах чи у могилах по степах? О Боже, Боже! Крикнув страшно, і запалився гнів в очах. Де мова рідна, солов'їна? Чом у музеях рушники і слова мого не читають, та й не потрібні геть книжки? Заплакав бідний неборака, зняв вишиванку, заховав, та й затягнув він туго берці і в руки автомата взяв. Моя країна не руїна, ми в пекло скинем сатану. І, взявши кобзаря у руки, пішов наш батько на війну.